Переходимо до завдання. Спростіть вираз. Дивимось на нього. І які стандартні помилки зараз розберемо. Значить, перша помилка. У вас є формула, да? Квадрат різниці або квадрат суми. Що робите? А плюс Б, наприклад, у квадраті. Більша частина бере, так, аби вам було гарно видно, більша частина бере і кожне підносить до квадрата. От така відповідь у більшості. Це неправильно. Якщо ви не знаєте цю формулу, відкриваєте додаток на НМТ і дивитеся конкретно, як вона виглядає. А насправді вона виглядає а квадрат плюс 2аб плюс b квадрат. Значить, це перша помилка, така груба, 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 чому не виходить правильна відповідь. Друга помилка. Ви знаєте вже формулу, ви подивилися на неї, але не звертаєте увагу на те, що тут перед дужкою мінус. І відповідно, коли ви відкриваєте цю дужку за формулою, вона у нас є в додатку, ви повинні міняти знак на протилежний. Не виконуючи ці дві умови, у вас не вийде правильна відповідь.